З вами знову Стрикар. І сьогодні я хочу показати вам одну з найскладніших моїх будівель в Майнкрафт. Зараз ви бачите перед собою плаский світ і нічого більше. Але якщо ми поглянемо назад, ми побачимо перед собою велику піраміду. Таке питання, як ви думаєте, ця піраміда просто будівля, чи всередині щось є? Добре, зараз не до цього. Я хочу показати взагалі поча... ну, спочатку її, так скажемо, зовнішність, а потім перейдемо до середини. У нас тут чотири однакові башні з однаковим дизайном і виглядом. Навіть вершина цих веж однакова. чотири багрові деревини, п'ять незеритових блоків та чотири багаття, які дають дим, ну, по всім цим як башням. Як... Тепер перейдемо до розмірів піраміди. Її розмір десь шістдесят три на шістдесят два блока. шістдесят два шістдесят три. А її площа більше трьох тисяч шістсот блоків. Це багатенько. Ха. До речі, це перший мій сценарій, який я ось ще пишу для свого відео. Клас. Ну, прям я не знаю. Ну, це прям дуже класно. Це вообще перший сценарій мій, тому піддержіть мене лайком. А зараз реклама. Любиш анархічні сервера по типу тобі туті? Рекомендую сервер три три а три. Мій анархічний сервер без єдиного правила, крім одного. Чити дорівнює бан. Заходь по ай пі, воно буде в описі під цим відео. Так, продовжимо. Заходимо всередину і бачимо золоті види, з яких йдуть промені світла. Це і це, і моя, і є моя піраміда. Я, якщо чесно, сам здивований, як я це побудував за десь п'ять-шість днів. Але все одно, головне, що гарно. Бачимо в кінці трон з діамантовим хрестом та лівого боку роздавачами. Навіщо вони, спитаєте ви? Я скажу, коли ми натискаємо на кнопку, яка знаходиться ось тут, з цих роздавачів вилітають феєрверки. Просто вирішив зробити таку фішку цієї піраміди. А на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Ну а з вами знову був я, Стрикар. Всім до скорої зустрічі. Бувайте!